Всім привіт, канал S T O K R A T zoom. Перед вами ось такий бінокль а-ля Bushnell шістнадцять на п'ятдесят. Прислали мені його на ремонт. Бінокль двоїть, має деякий бруд в окулярі. Е, я не знаю взагалі-то, яка його ціна приблизно нового, тому що шукав його в інтернеті, і є він тільки в одному інтернет-магазині, і то зараз його нема там в наявності. Ну, тобто його можуть продавати і за три, і за чотири тисячі, ну, це приблизно сто доларів. Але він, ну, якість його десь подібна до ес ві Boni ес ві сорок або ес ей двісті два. Під час фокусування об'єктиви рухаються. Ну, тобто, щоб ви розуміли, ну, це бінокль, він має реальну або майже реальну, реальне збільшення шістнадцять, вихідна зіниця маленька, але якість тут така собі. Ну, як вам сказати, така собі. В нього можна дивитися, ну, тобто, приблизно по зображенню він, кажу, подібний до бюджетних ес ві Boni. Доволі нелегенький, доволі важкий, ну, прогумований, корпус повністю весь з пластику зроблений. Я тут, е, хтось вже, певно, щось з ним робив, тому що тут були ось ці е, гумові наочники приклеєні. Ну, а зараз треба буде розкрутити. Я вже дещо попробував. Тут все якось так зроблено дуже-дуже легко і просто відкручується. Беремо, тут є отвори, два. Вставляємо. Ну, принаймні мені так виходить відкрутити. Можливо, як він був новий, то щось було інакше, можливо, було складніше відкрутити. Ну, зараз це доволі просто. Все повністю пластикове. Я навіть не здивуюся, якщо лінзи тут будуть в окулярі теж. Ну, одна, принаймні, може бути пластикова. Так, ось призми. Щоб цей бінокль відюстувати, треба обшивку дещо відклеїти. І так, ось тут є один юстувальний гвинт, він на плоску викрутку. І з цієї сторони ще один. З цієї сторони я не знайшов. Ну, я дуже сильно не відгинав оце прогумовування. Думаю, що тут немає. Хоча я можу й помилятися. Але я думаю, що мені вийде його відюстувати за допомогою ось цих двох юстувальних гвинтів. Ну, або з цієї сторони. Правий окуляр відкручується так само. Доволі просто.
На мій погляд, тут є проблема з розташуванням ось цієї групи призм. Тому в першу чергу буду лізти до них. Окуляри розбираються дуже просто. Тут навіть не було сильно закручено, тобто просто отак руками все відкручується. Так, щоб я не перепутав. Ось так виглядає розташування лінз. Перша група склейка. Відчуваю, що це є скло. Далі одна лінза і ще одна лінза. Тепер дивіться, я тут дещо перечистив. Ну, звичайно, сильно чистити оцю лінзу не можу, тому що вона, бачите, вона з пластику. Тут навіть, бачите, видно оце місце. Як знаєте, як в конструкторі якомусь. Треба детальки повідламувати від, від такої рамки. Мабуть, щось подібне. До об'єкта п'ятсот метрів. Ну, хотіти від цього бінокля якоїсь високої якості не варто. Загалом в центрі зображення є чітке. Ну, а вже по краях, ну, ви самі бачите, яка картинка. Ну, про мінуси цього бінокля багато говорити не буду. Про плюси можу сказати лише те, що в нього є шістнадцятикратне збільшення.